Ну все, ми вже, в принципі, приїхали. Ага. А, а де дідусь і бабуся, то я їх щось не бачу. А, он це вони сидять. О, реально, пішли до них. Пішли. Бабуся, дідусь. Бабуся, дідусь. Привіт. Ой, привіт, внучата. Ой, як же ж ми давно з вами не бачились. Я, ми з вами дуже давно не бачились. Ну це, давайте вже підемо додому. О, вот. Потім уже завтра ми з вами будемо починати. А потім ми з вами завтра будемо починати роботу на фермі. Блін, знову робота на фермі. Ой, а мені не треба нічого на фермі робити. Бі-бі-бі, бі-бі-бі. Нічого страшного. Ну все, ми вже вдома. Мені здається, це у вас будинок трішки помінявся. Ну, можна сказати, ми трішки перестановку зробили. А, ну я просто замітила, що у вас з'явився тут шкаф другий. А, ще також замітила, що у вас тепер появилися, ну, на двохповерховій е, кровати ще столка з'явилася, я замітила це. Угу. У нас з'явилися такі нові речі. Вот, перестановочку зробили. Ну все, давайте вже розбирати чемодани, потім можете лягати спати. Завтра буде новий день, і завтра дехто до нас прийде в гості. А, він буде з вами теж. Недовго, але теж буде він все ж таки з вами. І він нам буде, буде теж допомагати. А хто це? М, Побачите, я впевнена, що ви подружитесь. Ну, ладно. Так, ладно, мені потрібно розібрати чемоданчик. А, зараз я його зберу і потім до вас, можна так сказати, що повернуся. Я вже забрала свій чемоданчик, вот. А, два шкафчика у мене таких. Вони не забиті, нормально, в принципі, все. А, вот. Капець, я вже хочу дуже сильно спати, мені потрібно зараз продягнутися. Так, було б це непогано взяти мою піжаму. Так, які, що, як я буду сьогодні спати? Може, вот такі от піжамки? Не хочу. Вот это. Це камінь. О, ну це коза костюмчик, щоб походити вдома днем. Це штанішки взагалі, це не піжама, це взагалі дождовичок, це теж кофточка, ось це також піжамка. Ось це піжамка. Ось це, щоб походити можна. А це жилетка взагалі. А то що? А то, як я розумію, така міні-жилеточка тут. Ну, я не знаю, може ось це одягнути мені. Ні, ось це, щоб вдома. Ну, це я потім одягну днем, як прокинуся, так, ось це. Це тут, мабуть, днем. Ну, знаєте, я ось це одягну, а це буде як піжамка у мене. Так, треба зараз переодягнутися. Вот, тут ще також у мене є вітамінки, і моя розчосочка. Так, ладно. Е, це вот сюди, вот панамочку сюди. Вот, чоловічки немає у мене. Так, надо переодягнутися вот так вот, це сюди, вот, вот так вот. Все, в принципі, я готова, можна спати.
О, цікаво, у них тут є одіяло у- у бабусі? Надо мені зараз спитати. Так, це я лише спитаю у бабусі, і якщо є, то я зараз прийду і принесу. Так, все, я вже в бабусі спитала, і вона мені дала полотен, ну, одіялко. Ось таке от, з поросенком. Ну, там бабусі було три, так що я вибрала, там було з тигренком, з ведмедиком і з поросенком. Можна замітити, що я вибрала з поросенком. А ще також мені бабуся ви, ну, е, лишила взяти ось таку от корзиночку, де є іграшки. І я її поставлю вот сюди, вот. <clears throat> І буду нею гратися. Ну, не корзинкою, звісно, а е, іграшками, які в корзинці. Так, ну все. О, так, я дуже хочу спати, так що я вже буду лягати спати. Мене дуже, дуже сильно очі болять. Ой, всім на добраніч. Ну так, як я розумію, то це моє ліжко, тому що я не хочу там спати з Монікою. Так, я ось тут, ось тут буде, що ось тут і ось тут. Угу. Угу, понятно. Оце тоді, ой, ось це сюди, це отак от, от. Тоді буде ось це моя полочка, вот. Я в неї зараз покладу всі свої речі. Так, світильник сюди можна поставити. Так, це сюди, от. Цей пуфік сюди. Е, PlayStation, думаю, сюди. Ну, це джойстик перепутав. Так. Це іграшка. А іграшку туди, цю, це теж туди, і це туди, це сюди, думаю, можна. Блін, а чого з собою планшет не взяв? Ладно, так. Телефон сюди, це, це сюди я хочу, це теж сюди. Так, зубну пасту туди я тут потім віднесу. Так, це ось сюди, вот сюди, вот, піжаму. Ні, піжаму я сюди покладу, тому що я не буду, звісно ж, спати. Так, цю піжаму сюди, це вот так вот, вот так вот. Обувь сюди. Це потім я віднесу, поки що сюди поставлю. Вот так вот, вот так вот. Вот так вот і вот так вот. А, ще носки тут є. Ось тікет. Це буде хай. Е, ось тут на пуфіку. І зубна паста, вот, все. Ой, зубна щітка. В принципі, все, я вже всі речі свої розклав. Ой, коробка. Ну, коробка там в машині добре. Ну, потім я попрошу дідуся, щоб він приніс коробку. Е, вот. З моєю обув'ю. І потім я обувь кудись поставлю. А, так. Ой, ну, в принципі, все. О, я вже е, далі все розклав. Одяг, якому я теж, ну, якому я був, я теж вже поклав. Зубну щітку, зубну пасту теж поклав. Продягнувся. І дуже хочу спати. Так, ладно, на добраніч усім. Я спать.